Дружні, всім привіт! Мене звати Денис Дружній. Коротше, я був сьогодні в магазині, думав вже сьогодні взяти моршинську грейпфрут. Я взяв моршинську грейпфрут, грейпфрут, підійшов на касу. О, до тої продавщиці, вона пробила, знову комп'ютер не пінкнув, не піп, не нажав, вона увела вручну і не пішло. І каже, візьміть щось інше. Я вже пішов тоді, тоді взяв сьогодні оце, що ми з вами від Fishki Pizza, але це раз піца, кальцоне з курятиною та сир. Бачите, інакше виглядає. Тому такі справи, але я потім це пробив, вона потім ще чекнула уже банки, і вроді банки вже пішли. Що вони ж там зробили. Бо вона вже щось там сказала, що, що ви получите, типу, за, ці, за цю моршинську, що не годен пробити. Я вже почав сміятися. І я кажу, вони кажуть, ти будеш брати? Я кажу, е, та, мабуть, вже завтра. Щось таке я сказав. Тому вже завтра ми, може, ту моршинську на кінець вже попробуємо, що там за сік. Там пише десять відсотків чи п'ятдесят відсотків соку. Подивимося. Добре, друзі, там бачу не дуже багато коментарів. Ми давайте спочатку поїмо ці Fishki Pizza, лишиться час, бо я пізно починаю зйомку, мав якісь справи, як завжди, труляля. Поїхали до заставки, let's go. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, на Fishki Pizza, кальцони з курятином, з курятиною. Так, все добре. Та сиром, сиром, сиром. Давайте поговоримо, поїмо. До речі, можна зараз ставити на розігрів. Так, ножик є. Я питаюся, ножик є? Поїхали. Ау. До речі, я футболочку цю <laughs> з шафи нову вийняв, бо я завжди в тій знімаю, а я забув, що я у двадцять першому в цій футболці знімав теж. Е, вона, правда, грязна і треба попрати. Бо то одна й та сама, одні й ті самі, а це, бачите. Ну, ну, в принципі, давайте нагріємо краще. Давайте все-таки нагріємо і поки гріємо, почитаємо. А почитаємо, то <laughs> прикол. Добре, давайте. Так, що? У мене сьогодні такий день цікавий. Коротше, день, так. То то зроби, то то зроби. Добре, давайте почитаємо, що ви там та понаписували. Так, поки гріється. Не знаю, ми успіємо. Якщо успіємо, так, якщо не успіємо, ні. Ну, сімочки. Сімочки мої любимі. Бо то ж треба на канал зайти. То тато дивиться свого аккаунта, там про новини, і треба зайти на свій. М, блін, знову розряджений телефон. Окей. Угу. Давайте. Що там? Реально дванадцять минут. <laughs> Якийсь там вибив ролик, сижу в туалеті дванадцять хвилин. І ролик дійсно дванадцять хвилин йде. Це якийсь такий фрік, знаєте, у Ютубі один. Та я теж <laughs> можу бути фріком. Так що, добре, поїхали, що ви там написали. А ну, а що странно, сам фанат не написав під цим роликом. Зато він написав під шортами, що типа, о, дякую, щось там мене замітили, щось таке. А ну дивіться, що він тут. дев'ятнадцять, а, щось познімав. Коротше, чувак, я, я бачу, ти щось поз... Стоп, ти нічого не познімав? Якісь нові ролики появилися, во, оці два-три. Два ролики.
Давайте буде, лишиться час, то їх подивимося. Давайте просто чекнемо коментарі, що ви там написали. Вісім годин назад. Ідея непогана, якщо би він знімав реакцію на твої відео, але він за, замахається дивитися твої кожні відео по двадцять п'ять хвилин. Та, то кожен замахається. От напишіть ви, чи ви дивитесь кожне моє відео до кінця. Напевно, що ні. Пишіть. Каела Раєн. Ого, Денис, вітаю, у тебе появився справжній, появився справжній фанат. Це точно, це точно, на кінець. Бо я, я мрію, щоб в мене появлялися, типа, подражателі, ті, ці, типа, фанатики, і вони появилися. Так, абсолютно чудово ви зробили. Так добре їжа, яку ви показали коричневу на моїй камері, перекон... <laughs> Коричневу. Е, переконалася, що ви це зробили, але більше того, на вашому друге йому сподобалось, вони виглядають надзвичайно чудово. Розі завжди якусь дурницю напише. Навіть з нового каналу. Та Ніколь Хот Сідловський. Це прикольно, що у тебе є фанат. Ну, дуже класно. Та й ви теж, але він ще й знімає відео про мене. Росія без мозгов. Якщо будеш в Коломиї, ще раз візьми ці мавпочки, але з какао. От, думаю, що так і буде. І я їх візьму. Так, лучше не надо, бо твой е, теж фанат е, буде, начнет смотреться на відео. Ха, Софі Мелкумова, ти ж писала, я ж тебе пам'ятаю, ти ж писала, що ти відписалася від мене за те, що матькаюсь. Виходить, а, вона може відписалася, бо то ще теж таке є, що якщо ти дивився канал, але відписався, то можеш всі нові рекомендації вибити, бачите? Ну, там, може, і... А, ну чекайте, можна перевірити, чи вона підписана? Чекайте, то це відео взагалі не прогружається. Чекайте, бачите, воно глючить і не пускає мені канал подивитися. А, чекайте, вроді перш пішло. Пішло. Ні, на жаль, не покаже. Ну, тоді ми не знаємо. Е, Нікол... А, то ми вже закінчимо. А коли в тебе вже буде твій телефон, а не мамин? Е, у червні, на початку червня мама казала, що вже там вже щось зробимо, потім я поїду в Болгарію для вас, після Болгарії стаю до роботи. Десь шукати роботу треба. Та, та ну, у нього гірші відео, ніж у тебе, він навіть сто підписників не набере. Ну, подивимося, Олександр Ткачук. А ми приступаємо, все-таки прочитав ваші коментарі, приступаємо, я маю ще з вами пару слів побол... поговорити. Ця російська мова зусюди. <laughs> Хотів сказати поболтати. Я зараз <laughs> мене Зеленський поболтає. <laughs> Так. Поболтає. Ну, українська це російська зусюди. Трошки гаряче. Ну, поїхали, давайте зацінимо. Що тут? Піца кальцоне з курятиною та сиром. Поїхали. М. Та сиром. В мене ще живіт перед, перед відео почав бурчати. Тому такі справи. Коротше, я пару днів назад вам розказую, поки їм розказую. Скачав TikTok, я казав вже про це. Щоб, може, де, час від часу приказав та залити якийсь відос. І, коротше, я не знав, що у TikTok є нова функція, яка називається Що показує, хто на твій профіль заходив, але не підписував. Просто переглядав твій профіль і кого ти переглядав. Там можна було вимкнути, щоб нікому не показувало. А я ненормальний. Увів, пошив, хотів подивитися відоси свого містечка. Що у нас заливають з нашого містечка. До речі, у нас недавно був відомий, точніше вже давно, бо це вже було десь, чекайте, березень, квітень, вже два місяці пройшло, або навіть більше, або він ще може й того року було, залили випуск тепер. Він був у моєму інституті і знімав е, все про мій коледж, що там викладають, що там, що там, коротше, є. Та, його Педан, хто не знає, на новому каналі з Притулою там виступав, та. І Педан був у нас, капець. Така відома людина. У нас населення вісім ка населення, а він у нас був. Ну і коротше, я зайшов подивитися, що там знімають взагалі в Тіктоці про моє містечко. І зайшов і натраплю на дві дівчатки. Сник... Ой, дебіл. Красиві, красиві дівчата. Дивлюся, що вони там знімають, що то знімають, що там друге. І е, через двадцять чотири години, чи, чи що, мені сьогодні при, приходить, такі називаються у Тіктоці, хто шарить, то знає, такі тапочки, типу, хто до вас заходив, і ці дві дівчата заходили. Як я крінжанув не з не- себе, бо того, що такі красиві дівчини і бачили мій крінжовий тікток контент. Ну, він крінжовий, так. На Ютубі, може, деколи й класний контент виходив, а от там, напевно, суцільний крінж. <laughs> Там була баночка, тим. Ну, я просто знімав для себе, розумієте, чи залетить, чи не залетить. А так я подивився свій контент, це крінжатіна. І вони, коротше, бачили, яку я фігню знімав. І я ще на своїх знайомих за... вроді би заходив е, у Тікток і просто подивитися з інституту. І вони знайдуть ще мій аккаунт, теж подивляться, крінжануть. Блін, треба виключити сповіщення, щоб більше не показувало. Та. І вони крінжануть, що я там знімаю, і... Коротше, мені не треба <laughs> ще додаткової слави уже в місті, та. Щоб мене менше знали, та. Тому треба забрати ту функцію. Добре, доїдаємо. В принципі, непогано. Тут ще є зелень по боках. А я би очманів, якби вони на мене підписалися. Вроде би так. Понятне діло, що вони би не мали, <laughs> вони би не підписалися на цей крінж TikTok контент. Тому такі справи. Поставлю вісім з плюсом. Не буду ставити дев'ять, ну, вроді би нема, але просто вісім з плюсом. Я ж казав, що тепер ми оцінюємо, якщо ми хочемо поставити ту, що вікно краще, ніж просто вісім, а дев'ятку ти не можеш поставити. Ти вліплюєш плюс. Ну, такі справи.
До речі, у нас в Тіктоці саме популярне про моє містечко це наш базар, на який я завжди ходжу у суботу брати. У нас там і коники гуцульські, і цей чебуреки, що ми так знімаємо. А я знімав, так. М. Напишіть в коментарях, шановні друзі, чи хочете б ми зняли на гуцульську, на гуцульську мою їду з базара. Коники сирні, точно, але не до, дофіга дорогі. Одна штука коника це тридцять гривень, якщо не більше. Чого? Бо це є ручна робота. І люди витрачають дофіга молока і сира на ці коники. Тому пишіть в коментарях. Ми зацінимо. Добре, я не знаю, чи я, я може лишу кусочок на YouTube Short. Знаєте, який кусочок? Ось такий. Достатньо, тим більше там так не багато дивиться, що до п'ятнадцяти секунд найбільше залітає, більше не залітає. Так, у нас майже сьома, ми встигаємо. Добре, давайте окремо прореагуємо. Дивіться сюди. Реагуємо спочатку на булочку і курятина з сиром. А, ну це змішано, так. Ну і саме тісто, let's go, реагувати. До речі, вже сьогодні камера точно буде якісна, сонце світить. Але мене може тут цей бік затуляти в темноті бути. Ну нічого, то буде краще. Е, так, ложка. Тому такі справи, так. Та-та-та-та-та-та. Так, давайте спочатку сир плюс курятина. Поїхали. М. Ну, таке аби чисто поїсти, то можна. вісім балів. Ну таке. Ну і тепер давайте оце. вісім з плюсом булочка. В принципі, доволі таки непогано, так. А тако робимо, закручуємо і доїдаємо. Все. Зараз похоже на цей лаваш, так. Дуже смачно. Перш ніж доїсти, ще раз вам познімаю з близості. Ось так. Доволі смачно. Треба мені зараз ще видаляти пам'ять, блін. Блін, як я це успію? Ну добре, подивимося. Не встиг. Може завтра встигну? Ой, це завтра вже базар. Ха! Ну я завтра не знаю. Бо Моршинську хочу взяти для вас. Мабуть, на базар завтра не піду. Ха. А може піду? А може і піду, так. Ну, коник, от напишіть мені до завтра під цим відео, чи хочете коників гуцульських сирних. Ми візьмемо на реакцію. Жити у своєму місті, місті і не з'їсти для вас коників. Трохи тупо, давайте пишіть. А ми доїдаємо.
Сильно я лишив на TikTok. Ой, на YouTube, та. Ну, що маємо, то маємо. Добре, друзі, на цьому все. вісім з плюсом балів. Поїли, супер, коментарі всі зачитали. А, давайте ще цього ж м, мого фаната чекнемо, що він там познімав. Мені ж самому дико інтересно. У нас лишається пару хвилин. Так, тут ми вже все прочитали. Так, давайте зацінимо. А, давайте ще подивимося у творчу студію, що він мені там та понадписував. Е, там. Бо творча студія фіксує всі канали, всі коментарі до всіх відосів протягом написано. Так. Яка ще голова? І взагалі при чому голова до того, що в тебе коротше? Щось аналог, таке як Розі. Ти, напевно, ще й тупий. Ти сказав, що у тебе коротше, я із говорю, що не їдь туди з коротким... З короткими не приймають. Перед дівчатами не соромно буде. Не, що не приймають? Не знаю. Треба буде відповідати на ці коментарі. А, бо я відповів, зняв відповідочку. І він, <laughs> типа, да, почав відповідати. Так, Денис Дружній стає більш відоміший. Так, так. О, я міг, це цей фанат, я міг теж зробити перекусну оцінку. Ну, то зроби, ура. Так, ти крутий, дякую, то я, то я, молодець. <laughs> То я, то я. Краще б ти в армії побув. Тут вже пішли хейтерські коментарі. Давайте ще чекнемо його канал. І будемо з вами прощатися. Уже шість підписників, друзі, ви йому активчик трошки робите, може ще зробите. Так, тут, до речі, якась така... Ну добре, це він вчора знімав, це теж вчора, так?
Всім привіт, завтра в мене вийде відео.
Це вчора.
Всім привіт! Сьогодні буде реакція, не знаю на що.
Це ми вже знаєте реакцію <laughs> на свого фаната знімаємо. Ну, є привід ще щось познімати.
Треба ще вдома подивитися або купити. Якщо що, коли я прийду додому, при- ну прийду зі школи, типа, я вам скажу, на що буде реакція і все. З вами був Руслан Дружній. Па- Всім привіт!
Дослухався. На кінець мою пораду взяв Друз... Руслан Дружній. Бачите, зробимо більш фанатів дружніх. Ну, цих фанатів моїх, та. Поїхали далі.
Всім привіт, з вами я. Як ви знаєте
Е, де, до речі, дивлюся перший раз ці відео на камеру, та. Бо я ще їх не бачив.
вже. Сьогодні Денис Дружній мене замітив і я типа вибач, що я копіюю тебе, але просто в мене. Я зміню потім нік. Просто в мене е, чотирнадцять днів треба почекати. Папа. Привіт, з вами я.
А цього я про YouTube не знав. А може це і є таке, та. Я знаю, що це на Facebook було, що поміняти вроді ім'я чи прізвище, це можна через пару днів. Видно, на Ютубі теж таке. А, бо він два рази мене міняв. Тобто, розумієте, він назвав спочатку з, е, просто Денис Дружній по-англійськи, потім перейменував на оце, що у нього зараз. Е, TheDenisFriendly. Ну, тобто, взагалі-то не так і пишеться, а як наше У. Ну, байдуже, ти поміняєш потім. Дослухайся, поміняєш, але цей во, як то його? Типа він за дуже багато міняв канал, і YouTube блоканув на пару днів. Тобто через пару днів, так. Тоді зрозуміло. Добре, поміняєш. Я тебе замітив.
Удачі у твоєму контенті. Надіюся, буде. Почнеш з чогось такого, ну, середнячка, знаєш, якоїсь херні, а потім доростеш е, до мого рівня або ще краще, може, якщо вийде. Ну, тому такі справи. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Підписуємося, ну, можете там, там вліпити лайк, якщо YouTube зарахує коментарі, це обов'язково. Найбільше коментарів, та. Ну і всім пока. Пішов доїдати на YouTube Short. Завтра, може, та, то його, Моршинську точно з грейпфрутом. І пишіть, чи хочете ще раз коників з ці гуцульські з'їмо на відео. Всім пока.